Вже дев'ятнадцять років поспіль в обласному центрі діє загальноміська програма «Городянин року. Людина року», в ході якої називаються імена жителів Миколаєва, які досягли найбільших професійних успіхів протягом року. Визначення переможців відбувалось шляхом експертного опитування, яке проводилось Центром вивчення громадської думки «Наваль-Експерт» у два етапи.
В ходе первого э, тура у нас, э, кроме э, вопросов, кого бы могли э, э, назвать в такой-то номинации, был еще вопрос, а какие номинации вы могли бы еще э, предложить для оценки.
Тож вперше, враховуючи ситуацію на сході країни, крім одинадцяти постійних номінацій, було запроваджено дві спеціальні – «Захисник Батьківщини» та «Допомога українській армії». З урахуванням результатів другого туру експертного опитування оргкомітет ухвалив рішення визнати переможцями в номінації «Захисник Батьківщини» особовий склад військових підрозділів, учасників бойових дій, захисту незалежності та територіальної цілісності України.
Оргкомитет принял решение присвоить звание «Горожанин года» в номинации «Помощь украинской армии» Бирюкову Юрию Сергеевичу, волонтеру, советнику президента Украины, Арахамии Давиду Георгиевичу, координатору Совета волонтеров при Министерстве обороны Украины, Вадатурскому Алексею Афанасьевичу, генеральному директору С П О О О «Нибулон», Симченко Вячеславу Валентиновичу, директору Николаевского тепловозоремонтного завода, и Швецу Александру Михайловичу, директору Николаевского бронетанкового завода.
Крім того, в номінації «Засоби масової інформації» звання «Городянин року» отримали декілька учасників конкурсу, серед яких і оператор телекомпанії «Ніс ТВ» Олександр Терещенко. Він отримав важке поранення під час антитерористичної операції. Нагородження переможців відбудеться двадцять восьмого лютого в концертному холі «Юність». Ганна Стаднік, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.